Привіт-привіт! Я Валя Невмержицька і це нотатки дружини пастора. В сьогоднішній нотатці хочу відреагувати на вчорашній дзвінок мого племінника Сережі, котрий вже років п'ять, мабуть, а то й більше, проживає, працює в Чехії, в місті Колін, і а, відвідує помісну церкву в місті Колін, це церква чеська. А, Ну, спочатку він відвідував українські церкви, їздив в Прагу, потім уже як підтягнув мову для того, щоб мати можливість частіше бути в церкві, він став відвідувати помісну церкву. І ніби все йшло добре, а ось вчора на проповіді став один із служителів і зробив таку заяву під час проповіді, що Бог любить путіна, і і сказав такі слова. Я знаю, що тут є українці, і їм це може бути неприємно, використав <laughs> слово неприємно. І, а, е, але Бог любить путіна. І ось, уявіть собі, сидить мій Сережа, якого і син на фронті, і тато на фронті, сидить Світлана, яка є біженкою з Херсону, і яка є зараз плаче і кричить над, над тим, що витворяє Росія над, над Херсоном. І в той момент, коли цей проповідник сказав такі слова, вони обох одночасно встали і залишили це зібрання. І, звичайно, обох зболені. Мені напис... дзвонив Сережа, пізніше мені також написала і Світлана, бо ми знайомі через моє молитовне служіння онлайн. І, знаєте, хочу сьогодні поговорити ще раз, я про це багато говорила і на молитвах підкреслюю це кожного разу. Але, на жаль, ідея сучасної думки, богослов'я щодо того, що Бог не ненавидить, при нікого не ненавидить, Бог не ненавидить, а, приносить дуже багато шкоди а, душам людей. А, звичайно, Бог люблячий, звичайно, Бог святий, однозначно Він милосердний, однозначно Він справедливий, безсумнівно, Він вічний, Він всюдисутній, Він добрий, Він а, все бачить, але ми забуваємося, як християни, що Він не все дозволяючий і не все схвалюючий. Більше того, Він як любить, так і ненавидить. І, знаєте, кожного разу, коли такі християнчики без, без роздумування, без критичного мислення, без дослідження писання, кажуть, що ти за така віруюча, раз ти таке говориш, і відписується від мого каналу, ну, скатертю дорога. Але Слово Боже конкретно говорить, що говорить конкретно те, що є речі, які Бог не просто ненавидить, а які йому огидні і гидотні. Перша згадка про те, що Бог взагалі ненавидить щось, знаходиться в книзі Повторення закону, дванадцятий розділ, тридцять перший вірш, де, де записано, що Бог ненавидить жертвопринесення дітей. Дивіться, він розповідає ізраїльтянам, по якій причині треба вигнати хананеян із землі, і каже: не зробиш так Господеві, Богу твоєму, бо всяку гидоту, яку Господь зненавидів, зненавидів, робили вони богам своїм, бо навіть синів своїх та дочок своїх вони палять вогні для богів своїх. Сьогодні а, Росія палить своїх синів і дочок. Я використовую це в контексті війни, відправляючи своїх синів і дочок на вбивство, на вбивство невинних людей, на гвалтування, на пограбування, на знищення сімей, на знищення міст. І це Росія приносить своєму Богу, кровожадному кровопивці, образом земним якого є Путін, але це є страшний дух, який стоїть за ним. І а, якщо ми цього не зрозуміємо, якщо ми не зрозуміємо, що Бог це ненавидить і не, не, не просто ненавидить як якусь силу, яка в повітрі політала, а ненавидить, написано, тих, хто це чинить. І дуже важливо, щоб ми це розуміли. Бог ненавидить тих, хто це чинить. Конкретних людей, які це чинять. Зараз я вам прочитаю Приповістки, шостий розділ, шістнадцяте дев'ятнадцяте, він каже, оцих шість ненавидить Господь, і ці сім то гидота душі його, очі пишні, брехливий язик, руки, що кров неповинну ллють, серце, що плекає злочинні думки, ноги, що сквапно біжать на лихе, свідок брехливий, що брехні роздмухує, і хто розсіває сварки між братів. І якщо вас до сих пір турбує думка, що Бог ненавид, ненавидить, якщо ви заперечуєте, що Бог ненавидить, то ви взагалі Бога не знаєте і далекі ви від, ви від Царства Божого. Ви собі створили такого добренького божка, який а, чинить тільки те, що вам приємно і що вам добре. І а, треба усвідомити в першу чергу, що зло існує, насправді існує, і воно існує не просто десь в повітрі, а воно існує, стає реальністю через людей, які його чинять. Це не абстрактне поняття, це ненависні Богові дії, які виконують люди, які мають, і ми бачимо, люди, які мають брехливий язик, очі пишні, руки, що кров невинну ллють, серце, яке для цього думає, планує замисли, ноги, які біжать виконувати це зло, яке задумало серце, свідок брехливий, який бреше, щоб, щоб виправдати свої, свої, своє зло, і хто розсіває сварки між братів, і ось вам іде ваш гріх сепаратизму. І можна говорити про це довго, але повторення закону, шістнадцятий розділ, двадцятий і двадцять другий вірші каже, за справедливістю, лише за справедливістю будеш гнатися, щоб жити і заволодіти краєм, що Господь Бог твій дає тобі. Не посадиш собі святого дерева, усякого дерева при жертівнику Господа Бога твого, що зробиш собі, і не поставиш собі стовпа, що ненавидить Господь Бог твій. Визнайте, що зло стає реальним через реальних людей, які його чинять. Визнайте, що ці, це зло а, конкретне, його можна побачити, його можна відчути. Воно є виявленням людського серця, як каже Христос.
Псалом п'ятий, четвертий, сьомий вірші каже: «Бо Бог ти не той, що несправедливості хоче, зло не буде в тобі пробувати. Перед очима твоїми не втримаються гультяї, всіх злочинців ненавидиш ти, ненавидиш ти. Погубиш ти неправдомовців, кровожерну й підступну людину обридить Господь». Ми можемо багато говорити гарно, гарними словами, закидатися, перекидатися. Ми можемо співати пісню, що Бог є любов, і забувати, що Бог є особистість, яка бачить, розрізняє, яка дає визначення злу. І дивіться, приповістки, п'ятнадцятий розділ, третій вірш каже: «Очі Господні на кожному місці позирають на злих та на добрих». Що це означає? Очі Господні розрізняють злих та добрих. Очі Господні, книга, друга книга Хронік, шістнадцятий розділ, дев'ятий вірш, дивляться по всій землі, щоб зміцнити тих, у кого все їхнє серце до нього. Бог активний по відношенню до тих добрих і до тих злих. Добрих він зміцнює, злих він ненавидить і противиться їм. І в Біблії конкретно нам говоряться приклади Божої реакції на зло. За днів Лота, коли з'явилася сірка на Содом, Гомора, за днів Ноя, коли Бог рознівався на людей, з'явився дощ і потоп прийшов. У дні Німрода, коли Бог розгнівався, змішалися мови, люди розсіялись. І в останні дні вогонь прийде, коли вичерпається терпіння Боже, ми читаємо. Книга Римлян, перший розділ. Про гнів Божий прочитайте. Прочитайте книгу Об'явлення. І, дорогі мої українці, не дозволяйте, щоб вас далі а, насилували словом брехні, словом брехливим, маніпулятивним, коли ви сидите і перед вами співають пісню Божої любові до вашого вбивці. Я вас заохочую, щоб ви встали так демонстративно, як встав мій племінник Сережа, як встала Світлана, як встали, як, як встають в багатьох містах і місцях. Мені колись довелося встати посеред служіння з Люїсом, моїм з чоловіком тут в Мексиці.
Посеред служіння демонстративно встати в протест вченню, яке почав робити пастор. Я вже не пам'ятаю, що саме було, але пам'ятаю цю дію, коли ми встали і вийшли, і ще й погриміли стільцями, щоб побачили навіть ті, хто не побачили, як ми встали. Знаєте, є люди, які витрачають свою ненависть на буденність. Не витрачайте свою ненависть на дрібниці. Перетворюйте її у діючу силу. Силу, яка буде працювати на перемогу, на славу Божу. Не витрачайте свою силу на те, щоб просто відчувати себе жертвою. Але витрачайте ненависть як, як а, забула українське слово, як, як бензин, скажімо, для того, щоб чинити правду Господню, захищати те, що захищає Господь, протистояти тому, чому протистоїть Господь, ненавидіти. Якщо ми, як віруючі люди, люди, не здатні ненавидіти те, що ненавидить Бог, то, як казала моя мама, гріш нам ціна в базарний день. Отче, ми тобі дякуємо за те, що ти активний в нашому дні. Дякуємо. Дякуємо, що навіть коли нам здається, що ти так далеко, що ти мовчиш, що ти пасивний, ми вірою знаємо, через правду твою пізнаємо, що ти близький, що ти активний і що ти не мовчиш. І сьогодні, Господи, ми ще раз приєднуємося до Твоєї ненависті, до зла. Ти вчиш нас, Господи, щоб ми мали Твої відчуття, щоб ми розуміли, Господи, Твоїм розумом, дивилися на все Твоїм розумом. Ти не божок, який сидить і посміхається до зла. Ти не божок, ти Бог, сильний, могутній, захисник сиріт, вдів, біженців. Ти є Бог Господь, в якому є наша сила, наше життя і наша надія. І ти дієш, Господи, бо ти ненавидиш зло, яке принесла Росія в наш дім.
Втруться, Господи Боже наш. І хай побіжать вороги наші, Господи, і навіть як ніхто за ними не женеться, і хай не стане їх. Хай зникнуть, Господи, вони, як роса на сонці. Благословенний Ти Бог наш, почуй мову нашу і стогнання наше зрозумій. Прислухайся, Господи, до зойку нашого та зойку нашої України, Царю наш та Боже ти наш, як до Тебе ми кличемо. Почуй, Господи, голос наш, як ми молимося до Тебе і чекаємо. Бо Ти Бог не той, що несправедливості хоче. Зло не буде в тобі пробувати, Господи, Ти всіх злочинців ненавидиш. Ти погубиш неправдомовців, кровожерну й підступну людину Ти обридив. А ми в ласці Твоїй, Господи, додому Твого війдемо, до храму святого Твого поклонимося. Визволи нас, нашу землю, наш народ від усіх ворогів наших, Господи, вирівняй перед нами дорогу свою. І ми визнаємо, що ми не кращі від народів. І ми каємося в гріхах наших знову і знову. Обнови наш дух, нашу душу, підійми нас, Господи, і помилуй нас. В ім'я Ісуса Христа, заради правди Твоєї, молимося. Амінь і амінь. Благословений Ти, Господь. Якщо мої нотатки, молитви є для вас благословінням, поставте вподобайку, поділіться. І а, у мене в каналі в, в описі є, як можна замовити книжку, як можна підтримати мою працю. Обіймаю вас всіх. Шалом, Господь з нами.